Доброго дня, любі друзі, доброго дня, поціновувачі продукції ізраїльської компанії «Доктор Нонна». З вами на зв'язку я, Целуйко Марина, представник компанії. Ми сьогодні з вами розглядаємо таку тему, як рак шкіри і чим саме можна йому запобігти. Дуже багато чинників є для того, що, що ну, є можливість у кожної практично людини може виникнути така важка, тяжка проблема, як рак шкіри. На жаль, статистика зараз дуже така плачевна, тому я звертаюсь до кожної людини, до кожного, хто дивиться зараз цей ролик. Обов'язково потрібно робити профілактику. І що стосується саме рака шкіри, то, будь ласка, прекрасне, прекрасний спосіб робити профілактику цієї проблеми – це захищати свою шкіру від прямих сонячних промінів. І е, якщо десь там, ну, якісь частини тіла е, можна захистити одежею, то відкриті, це наші часто руки, шия, обличчя, потрібно захищати дуже дієвими препаратами, якимись кремами, які дійсно е, стануть на препоні переродження клітини в якісь онкологічні клітинки. Тому в компанії «Доктор Нонна» дійсно є такі два чудові креми. Це, перш за все, я хочу все ж таки назвати, це крем Соляріс, в якого, бачите, навіть така емблемка атома є на упаковці. І він вже більше ніж двадцять років, скоро буде тридцять років і компанії, і цьому крему, бо саме з ним компанія вийшла на ринок свій в перші свої дні існування навіть. Цей крем, він дійсно показав свою ефективність в догляді і в захисті нашої з вами шкіри. Але компанія пішла ще далі, і за останні два роки було вкладено дуже багато зусиль, знань, грошей навіть в те, щоб розробити спеціальний захисний крем, який називається денний крем ес ейч пі. Він для лиця, і він застосовується для лиця, тому що як такий дуже класний подарунок до цього, додаток, він ще й має бі бі-ефект, тобто такий трошки тональний в нього ефект, можна трошки затонювати і відрегулювати тон своєї шкіри. Це дійсно два дуже ефективних креми. І тому, якщо ви трошки напружуєтесь, якщо ви трошки, знаєте, боїтесь, щоб, не дай Боже, рак шкіри, якщо в вашій родині зустрічалась така проблема, будь ласка, використовуйте ці два дійсно мегаефективних крема і будьте здорові, користуйтесь найкращим, друзі, користуйтесь продукцією компанії «Доктор Нонна».